Отруйна мода. На Верховинщині вже понад три роки місцеві продають мухомори. Та попри небезпеку, попит на них зростає. Як це може вплинути на здоров'я людей, наша Вікторія Резун розкаже.
Сушені мухомори все частіше з'являються на прилавках верховинських магазинів. Проте медики наголошують, цей гриб не лікує, а може отруїти.
Люди вдаються до різних методів лікування, навіть так званих нетрадиційних, коли вживають і мухомори, і чистотіл, а також і різні препарати, які не зафіксовані, не зареєстровані в переліку, які доступні до лікування пацієнтів. Це ми можемо побачити і на ринках, де продаються різні трави, різні настойки, в тому числі і з грибів, мухоморів. Но ми знаємо, що фактично це не є доказово, це не є доказова медицина.
Сирі та сушені у капсулах чи на стоянці. У такому вигляді пропонують вживати мухомори місцеві продавці. Серед них Назарій Шатрук.
Воно відрізняється капсули, просто там все дозовано. Наприклад, один мухомор, ну ви не знаєте, скільки тут грам. Мікродоза вважається до двох грамів в день.
Чоловік продає кілька видів сушених мухоморів, переконаний у їх лікувальних властивостях.
Збираємо самі. У мене є команда, ну, що допомагає мені, бо то самому все важко встигнути. Беремо просто, е, йдемо в ліс, беремо, збираємо різні гриби, там мухомор червоний, королівський, пантерний, є три види основних. І беремо самі шляпки, гарно їх очищуємо там від глини, там від хвоїнок всяких. І просто очищуємо, потім несемо додому у сушках, сушимо собі до температури там сорок-п'ятдесят градусів, це приблизно вісімнадцять годин виходить. І самі шляпки ось тако звакуумуємо, настоїмо приблизно, ну, вистоїмо приблизно два-три місяці.
Назарій запевняє, спершу перевірив дію грибів на собі.
На собі я, звичайно, попробував, трошки було спочатку страшно, але гарно спав, відчув ефект такий перший, пройшов курс такий невеличкий, зрозумів, що дійсно дає ефект, ну і вже відповідно на собі відчув.
Корисні властивості мухоморів науково не доведені, кажуть медики, а неконтрольоване споживання цих грибів є дуже небезпечним.